Усім привіт, з вами Діма. Сьогодні ми розпочнемо проходження гри Prison Architect, це симулятор будівництва тюрми. Це моє перше відео на каналі, тому не судіть дуже строго, трошки ще буду хвилюватися. Так, виберемо параметри. Так, щоб були банди, щоб було условия пораження, генератор заданий. Не треба, не треба. Все, граємо. Так, нам дають тюрму. Я вже потрішки пограв до відеозапису, ознайомився з грою. Так, і ми тут почнемо будувати тюрму зверху. Так що доставку поставимо тут, близько коло будівництва, і мусор. <clears throat> Де мусор? А, ось тут. Теж коло нього чуть-чуть нижче. Бо я так зрозумів, що ці машини, що приходять, коли вони вигружаються, потім нижче під'їжджають і загружають мусор. Так, у нас є робочих, є 8 робочих, є будуть будувати. Так. Так. Розпочнемо. Тут я завжди щось починаю справа. Так, 11. Давайте на 10 тисяч. Ось так. Немає дверей. Поставимо двері. Двері посередині. Тут ще дерево. Тут поставимо. Так, і зразу. Так, трошки перемотаємо часу. Давайте ось так. Бачимо, водій грузовика розгружає товар, а де наші будівельники? Ми трішки перемотаємо часу. Не розумію, де вони є. Так. Щось їх немає. А ну, а, робочих вже 0. Так, візьмемо робочих. На початку не буде 10. Так, вони почали будівництво. Зараз мають ці дерева зрубати. Довго вони це роблять. Так, нам зразу треба будувати інженерію, так, світло. Світло, світло. Тут поставимо зразу коло цього. Так, тут нам вже не вміщається, тут поставимо. Трошки відступимо від будівлі, щоб трохи конденсаторів поставити. Конденсатори збільшують кількість енергії в генераторі. І зразу водонасосну станцію. Добре, що нам тут дали їх безплатно.
Так, ой, трошки криво. Так, тут поставимо посередині. Так, де тут середина? Тут, по-моєму, світло проведемо. Поки ми ще не почали класти камери, бо потім робочим буде важко заходити в камеру, якщо ми поставимо грати. Треба буде, щоб охоронець ходив і відкривав кожному двері. Так, і зразу тут труби проведемо сюди. А далі, не знаю, не будемо бачити, де ми поставимо туалети. Так. Так, зараз проведу світло, буде видно. О, так краще. Приберемо стіни. Ну я за літо має бути <clears throat> камера 3 на 2, але щоб для кращого комфорту <clears throat> затриманих ми зробимо її, щоб все вмістилося і стіл. Так, тут буде так. І тут. І тут прохід. Так. Ось так ми зробимо. Так, сюди камеру. Для камери потрібно ліжко, туалет і... Ліжко і туалет. Але щоб для кращого комфорту ми їм поставимо вікна. Великі вікна. Кожному вікно. Поставимо офісні столи. Так, офісний стіл поставимо ось тут. Так, ліжко, тут ліжко. Стіл. Так. Для економії місця ми поставимо злив. На злив поставимо туалет і зразу зверху душу. Не буду робити загальну душову, я зразу як починав грати, до того як знімав відео, зразу віддільну душову робив, вони потім в режимі вони дуже довго йдуть в душову, потім дуже довго вертаються. А так зразу в камері для удобства краще там і часу менше вони тратять. Все вони в камері. Так, телевізор поставимо і радіо. Ні, поки що радіо не будемо ставити, він трошки нам в грошах не дуже виходить. Так, добре. 10 тисяч, це погано, не дуже багато грошей лишилося. Тут другу камеру будемо класти без телевізорів, без столів, просто туалет. Туалет і ліжко. У нас дуже затратно виходить. Це нам не дуже добре. Бо без грошей ми не дуже щось зможемо зробити. Так, робочі у нас гарно справляються, швидко будують. Так, хай заносять. У нас через 14 годин привезуть 8 гостів. Так, ліжка поставимо в куті і туалети. Теж в куті.
Так, добре. Так, зробимо з цього камери. Так, тепер. А, треба провести ці труби. Так, проведемо ці дорожчі труби. Тонкі теж можна, але якщо буде дуже-дуже довгий відстань труб, то потім по маленьких трубах не буде доходити вода і буде пропадати, і вони будуть бунтувати, що в них немає води. Так, нам потрібно побудувати тут 5000 ні, дороговато. За 4 давайте побудуємо тут кухню. Так, зробимо дворик. Дворик, дворик, дворик тут. Тут то зробимо. Тут, я думаю, так, щоб рівно було. Потрібно ввести парканцем нашу тюрму. Вони прийдуть і почнуть тікати. Так, зразу поставимо тут великі тюремні ворота. Великі тюремні ворота. Так, що ми забули? Що то тут? Ага, замкнемо. Треба поставити грати в камеру. Так, поки що у нас є 8 камер якраз. Це для того, щоб ці прибули. Так, потрібні двері. У нас же не дуже грошей є. Це проблема. Гроші нам потрібно. У нас прибуток 70 доларів за цілий день, але це дуже мало. У нас ліжко коштує 20, не 20, 200 доларів. Так, доходи 2000 в день, а розходи 1300 в день. Це в нас розходи на робочих. Ага, нам ще треба зараз буде охоронця. У нас немає грошей. Це проблема. Ну, зайдемо в очу. Так, от. Треба бухгалтера. Тепер мусимо чекати, поки привезуть нам затриманих. Щоб трохи нам грошей привезли. Так, час нормально. Так. Давайте трошки більше їх би привезли. Щоб нам більше грошей було. Давайте 18, ми потім добудуємо. Так, 3600. Давайте, везіть уже. Бо так зараз немає грошей, не можемо нічого зробити. Так, тут ми зробимо столову. Столову. Столова.
Тут буде кухня. Так, є. Але тепер, щоб покласти їх. Плитку, холодильник, мойку. Тут ще треба картошний стол, лавки та й столи, нам потрібні гроші. Коли їх вже привезуть цих. А, тут ще туалету немає. Скільки туалет коштує 100, нам стає. Давайте. Трішки час перемотається. Поки робочі обставляють, товар привозять, капусту, це вся доставка. Тут мусор, мусор немає. Так, а ну трохи ми робочих звільнимо, 5 лишимо. Більший прибуток став. Так, що? Ага, плитка, холодильник і мийка. У нас поки що немає грошей. Трішки почекаємо. Так, генератор працює на 1/4 своєї сили, так що є ще запас. Ну, а водонасосна станція тут можна хоч все повністю ввести і все одно води буде ставати. А світлом ні. Так, що у нас тут? А давайте продамо. Трошки грошей назбираємо. Так, ні, вибросити, ні. Продати. Так, 800 доларів. Так, тепер об'єкти. На кухню потрібно холодильник, але нам не дуже вистачає грошей. Так, давайте проведемо сюди світло. Посередині, щоб було. І воду. Воду сюди як найближче. Тут поставимо мойку. З якої сторони я поставив? Давайте тут. У нас буде з цієї сторони мойка, так що менше грошей треба було. Так. Так, мойка не... О, світло появилось. Так, добре. Мойка тут. Об'єкти. Холодильник 500, плита 500. Ну, одну плиту ми зможемо поставити, а холодильник ні. Тому ми поставимо плиту. Так, світло в неї підключиться, все нормально. Так. Так, ще годину. Ну, таку уявну годину. Ну, робочі вже несуть, що нам треба буде поварів. Поки що немає грошей. Так, чекаємо на гроші. Мабуть, це трошки недобре зробив, що я камери зразу великі зробив з комфортом, але Але потім на майбутнє потім перебудовувати це все довго. А так зразу, якщо хороші побудувати, то потім не треба буде переобладнювати це все. О, нам привезли 3800, так, за ці гроші хоч кухню зробимо. Так, у нас же є, так, ще холодильник, давайте тут. Так, тепер скільки нам треба там? Поки що ми зробимо пару столів. Тут куті. Скільки у нас вміщається? Не вміщається два, так що так зробимо. Так. Дві лавочки, думаю, для восьмох нам достатньо буде. О, вже генератор наполовину працює. Ще трошки є запасу. Так, добре. Холодильник. Нам знадобився ще один холодильник, звичайно. Ось тут. Ага, роздаточний стіл нам ще потрібно. Добре, що він недорогий. Ось тут ми його поставимо. Ага, ми не підключили воду до мийки. Так, добре. Світло сюди вже працює. І одного робочого повара нам потрібно. Так, що у нас тут начальник тюрми. Начальник тюрми, для нього потрібен кабінет. Поки що у нас не дуже є грошей на кабінет. Так. Де наші... Ага, треба одного охоронця, бо він їх проводив камери. Так, добре. Давайте ще одну побудуємо. То саме будівництво не затратне, саме стін маленьких. Коли ти хочеш будувати здання велике, тут саме більш затратне. Якщо матеріалами, таку стінку нам дуже дороге, тому ми будемо збільшимо кількість камер і будемо більше заробляти. Так, тут у нас буде прохід. Зробимо ось так. Прохід ми тут зробимо. Вже до кінця добудуємо. Тут заберемо. Так, поки що зупинимося, бо нам потім так грошей не стане на це. Так, тут ще. Тут камери, тут ми зітремо. Так. Ліжко, туалет і двері. Так, ліжко коштує 200. Угу. Туалет.
У нас двері дорогі по 200. Так. Що у нас лишається? Ага, можна ще одну. Так, раз. Туалет 100. Двері теж 200. Так, ще плюс дві камери, але це все одно маловато. Так. Вони вже прийшли. Це що у них рахується? Тут вже потім в отчоті буде це все відкрито, але нам потрібно у бухгалтерії повідкривати. Дослідження зробити всяких новинок. Бухгалтера відкрити, психолога, прораба. І ми будемо більше можливостей мати, керувати нашими затриманими. Так, ну в дворі треба хоч поставити хоч один телефон. Телефон 300, у нас навіть гроші не стає на телефон, це просто капець, ми бомжі. Так, поставлю хоча б два тренажера. Так, поки що буде, чекаємо. Так, 75%. Треба нагодувати наших. А де наш повар? Де він ходить? Чого він не готує їсти? Так, де він є? Що він щось застряг? Ага. Він приніс продушки в холодильник. Одна стоїть на землі, у нас немає грошей на ще один холодильник. Так ти земля так студена. <laughs> Не спортиться їда. Так, охоронець у нас гуляє. Так, чекаємо знову на прибуття. Заключно до нас гроші трохи не додадуть. Поки що у нас тут тільки 200. Так, що у нас тут прибуток? Через 6, 7, 70, 70. А силовий тренажер і забрали. Так, а прибуток прибыль. Чим більше буде заключених, затриманих у нас, тим буде більший прибуток. Держава нам буде давати за те, що ми їх утримаємо. Але потім ми розбудуємося, почнемо будувати майстерню, там буде. Ну, це все потім розкажу. Так, поки що почекаємо, поки ж привезуть нову партію. Вони би більше привезли їх. А мені вони все одно по 8 чоловік тільки доставляють, так що немає сенсу.
Так, 16, добре. Це на що привезли продукти. Зараз. Все розгрузили. Тут стали водій грузовика. Наші робочі загрузили мусор, він поїхав. Так. Добре. Зробили би карцери. Це для непослушних затриманих. Якщо вони там б'ються, то це їхнє буде покарання. Але карцерні двері коштують $500. У нас немає таких грошей. Так, треба побудувати хоч один таксофон. Би наші могли дзвонити додому. Так, що вони тут ходять? По кухні. Брудно. Трішки недобре. У нас один повар не справляється. І прибирати, і продукти носити. Так. Давайте, поки у нас є 200, поставимо тут ще одне ліжко. Так, знову ми немає грошей. Потрібно чекати, поки привезуть. Тут наше ліжко. Так. 70 прибутку. Так, таксофон поставимо. О, наш повар робить порядки. Зараз буде мити, мабуть. Так, все вірно миють. Він трохи змучився. Але щоб зробити їм кабінет для, щоб вони там відпочивали, у нас теж немає грошей. Все в гроші всього. Пораємося, так. Поки що є 100. Тут побудуємо. Так, ще одну камеру, тож нам треба $200. Ми зможемо будувати ще одну камеру. А зараз привезе ще 8 затриманих, а у нас тільки 10 камер, вони будуть 6 без камер. Але привезуть, ми бігом побудуємо, думаю, що ми встигнемо, щоб вони не порозбігалися. Це буде дуже добре. Так, робочий тут ходить. Тут у нас фонариками тут бігають. Так. Повар вже. Чого він не варить їсти, цікаво. Мучить щось бігає по цьому по кухні. Прибиральник надобився. Але нам треба, як я вже казав, відкривати бюрократію і там все досліджувати. Ще котра начальник тюрми. Тут він в персоналі. Але щоб начальника тюрми, потрібен кабінет. Але кабінет нам треба потрібні гроші. У нас гроші о, 20, $200. Можемо ще одну камеру поставити. Так. Так, зараз, якщо в принципі буде ще одна камера. <laughs> Так по чуть-чуть, по чуть-чуть зараз набудуємо.
Так, вже 1600. Так, 4 години нам привезуть зараз нових затриманих і ці во. Тут вже одна сім'я жде побачення з нашими затриманими. Якщо довгий час ми не зможемо їх побудувати для них кімнату, щоб вони приходили і спілкувалися, то нашим затриманим це може не сподобатися, і вони почнуть бунтувати. Почнуть тікати, а тоді ми вже нічого не зробимо. Треба буде або починати гру спочатку, або продавати тюрму. Так, що у нас там ще 3 години? І привезуть знову гроші. Так, вони вже поки що всі сплять. Для інформації потрібен психолог. Качество камери ниже середнього. Це у нас просто тут лише туалет і ліжко, а тут дивіться. Якість камери вище середнього. Тут ми ще поставили би телевізор і книжкову шафку. Тут би вже було 8 з 10 максимальних. Не пам'ятаю, що це ще потрібно для того, щоб бути на максимум. Так, у нас є радіо, телевізора нема. Вони поставали, пішли в туалет. Це хочу в душ, а в нього немає душу. Це проблема. Ми ж душ окремо не побудували, а в цих камерах немає душу. Так, але нічого, нам зараз через 25 секунд привезуть новий затриманих і будуть гроші. І я думаю, ми побудуємо. Ні, ще треба було добудувати камери кожній. О, нас привезли їх. Нових затриманих. О, раз. Так. Два з загального режиму і шістьох з середнього. Так, 4000. Так, добре. Так, поки що ми побудуємо нові ці. А якщо лишиться гроші, побудуємо там душ. Туалети і решітки. Так, що у нас тут залишилось? А, 2300, непогано. А нам треба ще один стіл поставити, бо вже і нові, і місце не буде ставати. Так, добре. Лишилося 2500. Тепер кладемо коло кожного злив. Вони не дорогі, по $20, навіть не буде видно, що ми щось втратили. Але потрібно, вони почнуть злитися. І нічого з того не вийде. З нашої це. Так, де душ? Душ.
В принципі, поки що непогано, так у нас тут тоді не дуже вистачало грошей. Ох, так, цей наварив вже тоді нам ще одна плита знадобилася. Але поки що немає. Тут насадку, тут же є. Так, у нас лишилося 1700. Так, можемо ще камеру, що не зрозумів, ага. Ще одну камеру тут зробити. Так, залишилося місце. Добре було би добудувати ще тут стінку. Тут завалити. Ось тут. Ось тут вийде вихід. А тут ми зробимо карцер, бо не будуть бутувати по-любому. Так, 16 заключених, 15 камер. Ага, нам треба ще один по-любому, ще один цей зробити. Ще камеру одну. Чи у нас вистачить грошей? Мало би вистачити. Так. Туалет. Ліжко. І двері. Так, якщо буде вільно ходити, він потім схоче тікти. Так, все добре, тут душ поставили. Тут мусору. Ага, треба мусорний бак поставити. Де ми його поставили? Давайте ось тут. 2. 400. Так, всі йдуть, ну чи всім місця вистачить. Наші робочі чомусь не несуть столи і лавочки, ж не розумію чому. А в принципі, то і так вистачає місця. Так, по 4 на лавку тут є 8, 16 якраз. Якраз впритик. Ну, сьогодні, мабуть, будемо вже завершити цей відеоогляд проходження. Ну, ще камеру тут добудуємо. Так, одну. Ставимо ліжко, туалет. Цей. Будемо прощатися. Наступна серія, думаю, тут поставимо ще кабінет, щоб бюрократію відкрити. Для начальника кабінет зробимо, щоб почнемо щось досліджувати, щоб наша трохи тюрма розвивалася. Ну і пробуємо тут або з другої сторони, або тут ще одну будівлю для камер зробити. Бувайте здорові!